Сон Дунг – найбільша печера на нашій планеті. Вона настільки велика, що має повністю самодостатню екосистему зі своїми кліматичними умовами. На сотні метрів під землею утворюються хмари, які зазвичай ми бачимо в небі. Сон Дунг має недоторканий доісторичний тропічний ліс глибоко під поверхнею та величезну підземну річку. Від прозорих риб до й барвистих мавп у цьому підземному світі живе понад двісті п'ятдесят ендемічних видів рослин і тварин. Нещодавно тут було відкрито сім нових видів тварин, унікальних для цього місця. Печера простягається на дев'ять кілометрів і має об'єм тридцять вісім цілих п'ять десятих мільйонів кубічних метрів. Її проходи настільки масштабні, що всередині міг би поміститися сорокаповерховий хмарочос. Гігантські сталагміти здіймаються вгору, немов вежі стародавніх міст. Ідучи всередині, неможливо не відчути себе крихітною комахою. Чи може камінь рухатися сам? У Сон Дуні є фітокарстові утворення, камені, які повзуть до сонця, майже як напівживі організми. Тут також зустрічаються рідкісні печерні перлини та багато інших унікальних формацій. Протягом трьох мільйонів років після формування світ не знав про існування цієї печери, доки її повністю не дослідили у дві тисячі дев'ятому році у В'єтнамі. Тепер настав час і вам побачити найбільшу печеру Землі. Індивідуальний вхід заборонений, аби захистити як відвідувачів, так і крихке середовище. Експедицію організовує Оксалус, єдина уповноважена агенція. Щоб дістатися Сон Дунг, потрібно йти крізь джунглі дев'ять годин. Далі потрібно пройти через печеру Н, третю за розміром печеру у світі. Вона слугує воротами до найбільшої печери на планеті. Протягом століть вода з річок поступово видовбувала це місце. Стеля тут сто сорок п'ять метрів заввишки, а ширина печери – двісті метрів. У сезон паводків більша частина цієї порожнини опиняється під водою. В печері є мальовниче озеро. Увечері лунає звук стрижів, який відбивається від стін печери. Через короткі та слабкі ноги ці птахи не можуть злетіти з землі, їм потрібно стрибати з висоти. Якщо вони опиняються на землі, це майже гарантована смерть. Якщо цю печеру вважати районом, то Сон Дунг – це ціле велетенське місто. В печері під ногами десятки цвіркунів починають стрибати в різні боки. Земля вкрита багатовіковим гуано, в печері живуть безліч кажанів, більшість спить, але деякі прокидаються і постійно випорожнюються, тому краще не дивитися вгору. В печері дуже багато формацій, що нагадують травертин. Вода стікає з обох боків. В печері багато вапняка віком чотириста п'ятдесят мільйонів років, що почав формуватися задовго до появи людей і навіть динозаврів. Цей кальцієвмісний вапняк складається з мушель і скелетів давніх морських істот, які опускалися на дно океану та стискалися протягом мільйонів років. Оскільки кальцій легко розчиняється в кислотах, кислотні дощі поступово роз'їдали вапняк і утворювали печери. Так з'явилася найбільша печера світу, завдяки розчиненню вапняку дощами. Мінералізована вода, що стікає зі стін і стелі, створює красиві терасові басейни. Деякі сталагміти яскраво білі через тип мінералів, виглядають як діаманти. Сталактити є бронзового кольору, схожий на застиглий водоспад. Також є помаранчеві та коричневі відтінки, свідчать про домішки заліза та інших мінералів.
Деякі сталактити відламалися і впали на землю. Завдяки рухам земної кори вода змогла проникати глибше, вирізаючи великі простори. В печері тече велика річка, якщо впасти не випливеш, вона надто швидка. Сильні дощі живлять річки, і тепер одна з них протікає просто через печеру. Як тут з'явилося життя на сотні метрів під землею, без доступу світла. Повені приносять сюди ґрунт і рослинні стебла. Ось чому в печері так багато рослин, але без світла воно довго не проживе. Повінь занесла й спори, і в печері ростуть гриби. Вологість і темрява ідеальні для них. В печері є сталагміт розміром вісімдесят метрів. Для його формування знадобилося приблизно вісімсот тисяч років. Він такий великий, бо росте під стелею заввишки сто сімдесят метрів і шириною понад сто тридцять метрів. За розміром ця частина печери як сорокаповерховий будинок, туди міг би пролетіти двопалубний літак. Попереду видно світло від першої доліни. На землі білі плями, схожі на хмари. Це павутина. Коли павук відчуває вібрації жертви, він вискакує, кусає її і повертається до своєї воронки. Краплі води захищають ділянки під камінцями, а навколо розмивають ґрунт, так утворюються ці міста. Різниця температур між зовнішнім світом і печерою створює туман і хмари. Цю зону називають обережно динозаври. В печері живуть липкі нитки, пастки печерних червів. Вони світяться блакитно-зеленим хвостом, щоб приваблювати комах. Якщо комаха прилипне, личинка підтягне нитку ротом і з'їсть здобич. Цей вапняк найстаріший у Південно-Східній Азії, понад чотириста мільйонів років. Деякі морські істоти стали частиною породи, інші скам'янілі. Деякі стіни близько ста сорока метрів заввишки. Все тут гігантське. Знизу видно дерева тропічного лісу навколо отвору. Колись річка всередині Сон Дунг так сильно розмила вапняк, що стеля обвалилась і утворила величезний отвір. Світло дало життя водоростям і мохам. В іншій долині все по-іншому, справжні джунглі. В печері є водоспади. Фітокарст – рідкісні утворення, створені разом з водоростями, мохами, мікроорганізмами та кальцієм. Вони ніби напівживі, напівнеживі. Вони тягнуться до сонця. Ліс усередині печери. Дерева ростуть дуже щільно. Стеля обвалилася через перехрестя двох тектонічних розломів і утворила провал на поверхні на висоті двісті п'ятдесят два метри. Світло дозволило утворити нову екосистему. Попри складні умови, рослини і тварини адаптувалися, тут виріс унікальний підземний тропічний ліс. Чим ближче до світла, тим вищими стають рослини. Ґрунт тут чудовий, здебільшого гуано, яке накопичувалося мільйонами років. Він пухкий і всіяний маленькими норами, де комахи роблять пастки. Джунглі величезні, біологи знайшли понад двісті видів рослин і майже шістдесят видів тварин. На деревах – мавпи. Тут живуть багатоніжки і змії. Звуки цього лісу заспокоюють. Дерева тут тонкі, але дуже високі, вони тягнуться до світла. Деякі досягають сорока-п'ятдесяти метрів. Мавпи розбивають равликів камінням і їдять їх. В печері багато розбитих мавпами равликів. В печері стовп, оточений водою, в якій плавають риби. Вони сліпі, живуть у повній темряві.
Але інші чуття стали сильнішими. Вони не реагують на тінь чи рух. Як і риби, цвіркуни також повністю сліпі. Також в печері є суперрідкісні печерні перлини. Зазвичай вони один сантиметр, але тут, через вік, деякі завбільшки з тенісний м'яч. Вони формуються навколо піщинки шар за шаром. Для цього потрібні сотні років. В печері є вісімдесятиметрова карстова стіна, велика стіна В'єтнаму. Щоб дістатися до неї, треба пройти шістсотметровий прохід Пасандейл. Тепер він заповнений водою і перетворився на нефритовий підземний озерний коридор. Стеля настільки висока, що світло туди не доходить. Після стіни вихід стає видимим з п'ятисот метрів. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.